Світло, камера і справжня оаза із квітів та зелені. Так чоловіча частина один плюс один готується вітати глядачок із восьмим березня у весняному проморолику. Сенічкін вже у компанії Олександра Попова на майданчику. За ними у кадр зайшов Єгор Гордєєв. Та не із пустими руками.
Проходите, да, за... За Сашу. Вот здесь.
Кажуть, смачненьке, да. Всім підійде.
Щоправда, Попов, як досвідчений актор, для пляшки знайшов нове призначення. А далі інструктаж.
Взаимодействуйте с камерой, потому что как бы вы когда накрываете, накрываете пять человек.
І процес пішов.
Три, два, один, начали!
І ще раз.
Три, два, один.
І знову корективи. Знімальний процес відчутно затягнувся. Між дублями актори відриваються як можуть. Попов вивчає реквізит.
Воно ж пластмасове. Ну і що, я голодний.
Тим часом у павільйоні вже з'явилися гумористи та нові тренери Ліги сміху Євген Кошовий, Юрій Ткач та Ігор Ласточкін. Наступні на зйомку у промо.
Про що знімаєте?
Откуда я знаю? <laughs> Я не знаю, я тільки прийшов.
Аби було легше розібратися, що до чого, я у павільйоні знайшов спеціальну інструкцію.
Ось, наприклад, тут цей Фантомас, це у нас Женя Кошовий. А ще за сценарієм, виявляється, тут є особливий актор.
Знайомтеся, це леді. Папузі чотири роки і знімається вона вперше. Поруч із екзотичним птахом помітно нервує і Ласточкін.
Аккуратнее, я нас попугаем, аккуратнее ходите.
Я его боюсь. Он такой резкий, что прям стрёмно становится. И клюв огромный.
Незабутні враження від співпраці із пернатим залишилися і у Юрія Ткача.
Я от стільки зустрічав попугаїв на, на своєму життю, ну вони нормальні абсолютно, абсолютно адекватні. Це якийсь нервний, якийсь психований. Я питався його сфотографувати, мені чуть телефон не забрав. Я просто різкий. Він тільки вкусать, а я сразу оп і убрал. Чуть-чуть испугался і убрал сразу.
От, от на що тільки не підеш для того, щоб привітати жінок із восьмим березня.
Да.
Тож не пропустіть вже скоро в ефірі один плюс один весняні вітання від зіркових чоловіків для вас, дорогі жінки.